Це я зараз піду в іншому напрямку, трохи зроблю такий круг, <laughs> круг почота. Ой, яке небо, які дерева, африканські дерева тут. Слухайте. А це такий парк. Я туди в ту сторону, яка у мене за спиною, я не хочу йти, бо там сонце в очі. А тут якраз гарно. І ми це зробимо кружечок для моціону. І повно народу тут. І відпочивають люди, і з дітьми. Ну і що тут у нас? Зараз ми подивимось, що там. Угу. Там, бачите, гори вдалечині, такі темні.